У Львові затримали чоловіка з бойовими гранатами. Кількість постраждалих від отруєння в дитячому таборі на Львівщині зросла до 47. Підтверджено норовірус. В області запустили програму грошової підтримки агробізнесу для ветеранів. 24-річний нідерландець проїхав 1600 кілометрів велосипедом до Львова, щоб зібрати кошти на підтримку українських дітей. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові затримали чоловіка з бойовими гранатами. Вчора на вулиці Тичини перехожий помітив двох підозрілих чоловіків. Один із них тримав в руках предмет, схожий на гранату. Про це він одразу повідомив поліцію. На місце прибули слідчо-оперативна група, вибухотехніки та патрульні. Під час поверхневої перевірки правоохоронці вилучили у чоловіка дві гранати та два запали до них. Небезпечні предмети вилучили та передали на експертизу. Походження гранат наразі з'ясовується. Обох чоловіків затримали. Поліція вирішує питання правової кваліфікації цього інциденту. У селі Чишки біля Львова виявили уламки безпілотника «Герань-2». Серед знайденого мотор із маркуванням та корпус із вуглеволокна. Уламки були без бойової частини. Нагадаю, лише минулого місяця на Львівщині кілька разів знаходили частини безпілотників «Герань-2» і «Шахед» та крилатої ракети Х-101. Знахідки були переважно поза житловими зонами. Правоохоронці нагадують мешканцям не торкатися підозрілих предметів, при виявленні негайно повідомляти поліцію. З вересня працівники ТЦК зобов'язані використовувати бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Порушення правил відеофіксації тягнутиме за собою дисциплінарну відповідальність. За словами міністра, це допоможе зробити роботу прозорою, законною, а також захистити права працівників і громадян. Станом на початок серпня забезпеченість бодікамерами складає близько 85%. Уряд продовжує закупівлю додаткового обладнання, щоб повністю забезпечити працівників. Кількість постраждалих від отруєння в дитячому таборі на Львівщині зросла до 47. Підтверджено норовірус. У дитячому таборі «Friendly Camp» у селі Тухля, що на Львівщині, кількість постраждалих від масового отруєння зросла до 47 осіб, з яких 45 – діти. Медики встановили, що причиною спалаху стала норовірусна інфекція – високозаразна кишкова хвороба, яка передається через забруднені руки, їжу або воду. Норовірус виявили у 5 із 6 протестованих пацієнтів. Попри це, лабораторні дослідження води у таборі не показали присутність вірусу, тому розслідування триває. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил. У Шегинях затримали мікроавтобус із контрабандною технікою на 500 000 гривень. Вчора на пункті пропуску Шегині-Медика митники зупинили мікроавтобус «Рено Трафік», який рухався через зелений коридор.
За кермом перебував 50-річний мешканець Івано-Франківщини. Під час огляду інспектори виявили в салоні 59 одиниць незадекларованої електроніки. Це телефони, планшети, смарт-годинники, навушники та інша техніка таких брендів, як Apple, Samsung, Xiaomi, Sony. Орієнтовна вартість вилученого понад 500 000 гривень. Усю техніку конфіскували. На водія складено адмінпротокол за порушення порядку проходження митного контролю. У ДТП на Львівщині загинув 24-річний пішохід. Аварія сталася вчора близько 22-ї в селі Дроговиж Стрийського району. 27-річний львів'янин, керуючи автомобілем «Шкода», здійснив наїзд на 24-річного пішохода, мешканця Вінницької області. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. За фактом аварії поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини трагедії. В той же час ще одне ДТП з летальними наслідками сталося у селі Дрогомишль, що на Яворівщині. 23-річний мотоцикліст збив двох пішоходів. Від отриманих травм загинули водій мотоцикла та 32-річний пішохід. Другий пішохід, 35-річний чоловік, не постраждав. За інформацією правоохоронців, пішоходи рухалися в тому ж напрямку, що й мотоцикліст. Обставини ДТП наразі з'ясовують. На Стрийщині у чоловіка конфіскують двох собак, які покусали дитину. Миколаївський районний суд оштрафував мешканця села на Львівщині, чиї собаки напали на 9-річного хлопчика. Інцидент стався 3 травня. Двоє псів дворової породи покусали дитину за ногу. Хлопчика з травмами госпіталізували. Суд встановив, що власник собак не забезпечив належних умов утримання тварин. Чоловік отримав штраф у розмірі 1700 гривень, а обох собак за рішенням суду мають конфіскувати. З Львівської обласної клінічної лікарні примусово стягнули штраф у 170 тисяч гривень. Медзаклад самовільно замінив дерев'яні вікна на пластикові у будівлі, що є пам'яткою архітектури місцевого значення на вулиці Чернігівській. Порушення виявили у лютому цього року після звернення мешканців району. Фахівці Офісу охорони культурної спадщини підтвердили, що заміна відбулася без дозволу і погодженої проектної документації. Лікарня відмовилася добровільно сплачувати штраф і не подала апеляцію, тож кошти стягнули через Державну виконавчу службу. Окрім того, офіс подав до суду позов із вимогою повернути фасаду історичний вигляд, демонтувати пластикові вікна і встановити дерев'яні, виготовлені за зразком оригіналу. Суд вже відкрив провадження у справі. На Стрийщині підприємець незаконно привласнив греблю. Прокуратура вимагає повернення. Прокуратура Львівської області подала до суду позов щодо скасування державної реєстрації приватної власності на греблю, розташовану на понад 20 гектарах землі на Стрийщині. За даними слідства, гідротехнічні споруди, зокрема греблі, водоскиди та системи «Монах», ще донедавна належали територіальній громаді, але у 2023 році всупереч законодавству були переоформлені на приватну особу. Суд відкрив провадження. Прокуратура вимагає скасувати незаконну реєстрацію права власності та відновити право громади на користування об'єктом.
На Львівщині запустили програму грошової підтримки агробізнесу для ветеранів. Відтепер учасники бойових дій, ветерани та члени їхніх сімей, які займаються агробізнесом, можуть отримати фінансову допомогу з обласного бюджету. На програму виділили 3 мільйони гривень. Передбачено часткове відшкодування до 80% вартості основних засобів сільськогосподарської техніки, машин і обладнання, придбаних у 2025 році. Максимальна сума компенсації для одного підприємця – 500 тисяч гривень на рік. Підтримка надається лише за умови, що техніка або обладнання є новими і вироблені в Україні або інших країнах, окрім Росії та Білорусі. Заявки приймають у департаменті агропромислового розвитку Львівської ОВА. Проїхав 1600 кілометрів на велосипеді. У Львові зустріли нідерландця, який збирав кошти для української молоді. 24-річний Ліам Вісер із Гронінгена прибув до Львова після благодійної веломандрівки, під час якої подолав понад 1600 кілометрів. Його мета – зібрати кошти на підтримку українських підлітків зі спільноти «Рідні». Поїздка тривала понад 20 днів, а загальна сума зібраних пожертв сягнула 20 тисяч євро. Частину з них Ліам зібрав самостійно, іншу подвоїла благодійна компанія. Ці кошти підуть на літній табір для дітей, а також на психосоціальну підтримку вихованців спільноти та дітей із прифронтових регіонів. Ліам зазначив, що радий підтримати українську молодь і вражений Львовом. У Львові пройде фестиваль «Червона рута». Цієї осені у місті відбудеться фестиваль сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Заключний етап триватиме 5 днів з 17 по 21 вересня. Участь у ньому візьмуть близько 450 молодих виконавців, солістів і гуртів, які перемогли в обласних відборах. Вони змагатимуться у 6 жанрах, серед яких патріотична, бардівська пісня, популярна, фольклорна, танцювальна, експериментальна та рок-музика. Впродовж фестивалю прозвучить близько 500 нових українських пісень. Окрім конкурсної частини, на гостей чекають концерти переможців минулих років, виступи іноземних артистів, майстер-класи та наукова конференція, присвячена творчості Володимира Івасюка, символа культурного опору. Нагадаю, фестиваль «Червона рута» відбувається раз на 2 роки. У парні роки обласні відбори, у непарні фінальний фестиваль. У 2025 році в умовах війни він набуває особливого звучання як голос покоління, що бореться не лише за свободу, а й за культурну ідентичність. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.